Усім самим найкращим величезний привіт. Запрошую вас на канал акційного блогера Vitalik Venturino Побутова хімія. Подивимось, що з найкращими знижками. Хочу вам показати найкращі знижки на побутову хімію. Дякую за коментарі, дякую дуже за ваші вподобайки. Звичайного туалетного паперу немає в акції, є тільки Зева зі знижкою 40%, 80 гривень. Це тришаровий туалетний папір з ароматом персика. Ну, хочу сказати, що хороший, але ну, дороговато. Це від Розумний вибір, ватні палички косметичні, тут 200 штук, зараз по 14 гривень. Хороша знижка на Розумний вибір серветки паперові одношарові, білі, тут 200 штук, знижка 30%, 28 гривень. Я заокруглюю ті копійки до більшого, щоб було зручно. До речі, хочу сказати, що у Бухів дуже хороший папір, він добре набитий, він зараз в акції по 12 гривень. Є ще туалетний папір Розумний вибір, ціна його 11,60. Серветки паперові, Розумний вибір, а одношарові з малюнком 60 штук за ціною 13 гривень. А це для власників карти АТБ. Серветки антибактеріальні вологі, тут 60 штук, за ціною 27 гривень. АТБ зробив і для звичайних покупців серветки універсальні вологі, 72 штуки пакування за ціною 28 гривень. Хагіси, підгузки для новонароджених 197 гривень зараз зі знижкою 30%. Пелюшки своя лінія, розмір 60 на 90, пакування 10 штук, зараз знижка 78 гривень. Підгузки трусики для дорослих Тена, розмір М 197 гривень, розмір L 225 гривень. І також є Тена нічні підгузки для дорослих, розмір М 633 гривні, це зі знижкою, та розмір L 724,50, також акційна ціна. Так, а далі я покажу швиденьку жіночу гігієну. В акції зараз Bella Teens 20 штук 25,50.
Емульсія для інтимної гігієни 400 мл, пляшка з дозатором 40 гривень. Зі знижкою гелі для душу чоловічі 500 мл 62 гривні. Чоловічий гель для душу Фа 400 мл для власників карти АТБ 98 гривень. Рідке мило для рук, пляшка з дозатором 500 мл 35 гривень, також зараз хороша знижка. Мило рідке Тео, пляшка з дозатором 300 мл 48,60. Також в акції можна придбати рідке мило Дуру 300 мл за ціною 62 гривні. Гель для душу, це Польща, аромат троянди 500 мл 58 гривень. Зі знижкою 30%, зверніть увагу, непогана ціна на такий об'єм 500 мл. Кремовий гель для душу, це також Польща, тут 750 мл, два аромати 103,50. Тверде кремове мило «Своя лінія» 90 грамів зараз в акції. Зі знижкою 29 гривень. Новинка «Своя лінія». Що вам нагадує мило? Мило і нагадує, і бачите, і таким кольором також, і аромати такі, як мило Дуру. Тільки <laughs> АТБ назвали мило Пару, два в одному кремове. Тут 4 шматочки, вага одного мила 90 грамів. 72 гривні. Ще хочу показати вам ось таку новинку. Це також «Своя лінія», мило рідке для рук алоє з антибактеріальним ефектом 460 мл, 41 гривня 40 копійок. Ще одна новинка, «Своя лінія», мило для рук 300 мл, 36 гривень. Ну, показую вам як новинку. А ви вже бачили ціну на мило Дуру в АТБ по 101 гривні? В акції зубна паста Parodontax 100 мл, ультра очищення 105 гривень майже. Зі знижкою Лакалут Актив 100 мл 98,40.
Зубна паста Sensodyne 75 мл зі знижкою 100 гривень. Лакалут Sensitive мультизахист 100 мл 102,60. Зубна паста Colgate відбілювання 75 мл 38 гривень. Colgate Total 100 мл 95,50. А ось таку зубну пасту для всієї родини 75 мл можна придбати за 33 гривні, знижка 40%. Зубна паста Colgate 120 мл за ціною 42,60. Оця дуже вигідно зараз придбати. Велика вага і зі знижкою. Паста Саніно по 21 гривні маленька 50 мл та 31,70 велика 90 мл. Є ще на полицях лісовий бальзам 35,30. Зубна паста Aquafresh 100 мл 50 гривень. І також в акції Aquafresh відбілювання 52 гривні 100 мл. Гель антисептичний у силіконовому чохлі 46,50 30 мл. Також бачу, подорожчала пінка для гоління. І гелі для гоління подорожчали не тільки Арко, а всі торгові марки. Піна для гоління, зверніть увагу, тут 300 мл 91,50. Гель для гоління Арко 200 мл 134. Оце ще дуже хороша ціна, 300 мл Gillette, піна для гоління за 90 гривень, зверніть увагу. Кулькові дезодоранти чоловічі Нівея 82 гривні. Old Spice по 110 гривень. Привезли тарілки, а це не пластик, це картон, дуже добре. В упаковці 10 штук. Діаметр 23 см, 29 гривень. Кольори в асортименті. О, знову привезли освіжувачі. Балони, але цінник не бачу. Щойно поставили. Дуже багато різних ароматів, надзвичайно великий вибір. Освіжувачі повітря «Своя лінія» по 35 гривень зараз зі знижкою. В акції шампунь Калос літровий 124 гривні та 40 копійок, гіалуронова кислота, кератин та колаген. Цієї ж фірми мультивітамін літровий 123,30.
Ця ж фірма Калос, маска для волосся 500 мл 86 гривень. Та літрова маска Калос 130 гривень 60 копійок. Шампуні Head & Shoulders в магазині АТБ 118 гривень. Тут об'єм 300 мл. Clear шампуні маленькі 220 мл по 100 гривень та 50 копійок. Шампуні Шаума по 100 гривень 80 копійок. І чоловічі по 111, точніше 117, а для власників карти АТБ 111 гривень. Ціна на Pantene Pro V 160 гривень, об'єм 400 мл. Хочу показати новинки. День у день, власна торгова марка АТБ з рослинними екстрактами та олією обліпихи. Шампунь для всіх типів волосся. 750 мл, пляшка з дозатором. Ще один шампунь для пошкодженого та сухого волосся з мультифруктовим та вітамін. Так, ціна 52 гривні цих новинок. Для малечі засіб, тут і шампунь, і піна, і гель можна як використовувати як три в одному. Три аромати на вибір, ціна 50 гривень 40 копійок. Шампуні болгарські чоловічі, 3 в одному, ментол освіжаючий 350 мл за ціною 55 гривень. Лак для волосся. Своя лінія 400 мл 91 гривня. А є ще ось такий 220 мл за 66,30. Двофазний спрей для волосся, кондиціонер 200 мл 60 гривень 50 копійок. Зі знижкою зараз можна придбати Ріо, своя лінія, це засіб для миття посуду, є алоє вера гліцерин і є ще чайне дерево та м'ята. По 28 гривень зараз зі знижкою 30%. Знижка 40% на Містер Пропер, засіб для миття підлоги та стін. Тут цілий літр, 127 гривень. Отакої, вже зі знижкою і так дорого все одно. Зверніть увагу, зараз хороша знижка на Нео, літровий, декілька ароматів також є на вибір для миття унітазу. Фейрі в магазині АТБ 70 гривень 500 мл. Фейрі літровий 129.
Запаски, точніше, як вони правильно називаються, засіб для очищення унітазу Бреф. Тут 3 штуки 140 гривень. Та Бреф Колор по 56,40. Також зі знижкою, але все одно не дешево. Все, бачу, ціни підіймаються. Дійсно, ціни дуже сильно, дуже сильно різко підіймаються догори. 32 гривні, ось такий, бачите, трішки бюджетніший. Засіб для чищення Ріо 500 грамів, розумний вибір, за ціною 22,70. Wash and Free, засіб для миття посуду 500 мл по ціні 28,60. Порошок універсальний для прання, автомат машин з вагою кіло 500 за ціною 67,30. Теж зараз хороша знижка, зверніть увагу. Універсальний. Порошок для прання Грюнвальд вагою кіло 800 зі знижкою 95,30. А ще можна придбати Грюнвальд великий 4 кг за 298 гривень майже. А власники карти АТБ можуть придбати його за 199. Шкребки іржостійкі в упаковці 2 штучки за ціною 17,50, це зі знижкою. Пройшов повз ось такі ще миючі засоби для в унітаз підвісні. Це розумний вибір. Вони найдешевші по 15 гривень. Є багато різних ароматів, морська свіжість, бузок і квіткова. От не знаю, тільки що жіночка підійшла, взяла. Треба також спробувати взяти. 15,50. Хороша знижка 40% на капсули Wash and Free, універсальні. Тут пакування 19 штук за ціною 157 гривень. Порошок Гала для прання ручного 300 грамів 33. Порошок Гала для прання автомат машин 300 грамів 38 гривень. В акції Tide зараз Color 300 грамів 40 гривень. Так, це Color по 53, а в акції Альпійська свіжість. Ось ця 300 грамів 40 гривень. Капсули Лоск для прання 15 штук 206,30. Засіб гель для прання жасмин та лаванда. Тут 4 кілограми для прання, універсальний. Зараз дуже хороша знижка, 40%, зверніть увагу, 154 гривні.
Гель універсальний, вибачаюсь, для кольорових речей, але є універсальний, точнісінько такий самий. Тут 1,5 літри, 103,60. Порошок Персіл, а також Колор Експерт 300 грамів, 57 гривень. Зі знижкою зараз порошок Лоск вагою 2400, 274 гривні. В акції порошок Тайд Альпійська свіжість вагою 2100, 259. Зі знижкою Персіл вагою 4 кг 500 гривень. А ще можна придбати пакування кіло 200 Персіл за 196. Тайд вагою 3600 415, знижка 40%. І непогана ціна на Лінор пом'якшувач для білизни 700 мл, знижка 46%, майже за півціни, 99 гривень. Хто надає перевагу Сілан 770 мл 108 гривень та 40 копійок. Зі знижкою великий Сілан літр 400 152 гривні. І знаю, що багато господиньок надають перевагу у цьому кондиціонеру Фельча Азура. Тут 2 літри 171 гривня. Колись пам'ятаю, він був по 110 гривень за 2 літри. Я бажаю вам економних покупок, всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. Ми вже з вами зустрінемось у наступних відео.